Ц В Л К скасувало військовослужбовцю запис про те, що його поранення було отримане під час захисту батьківщини. Оскільки він втратив працездатність, набув інвалідності, то це впливатиме на розмір одноразової грошової допомоги, яку він отримає. Відповідно, попросив е, оскаржити до суду це рішення. Вивчаючи рішення Ц В Л К, виявилося, що Ц В Л К витребовувало з військової частини акт службового розслідування. У них дійсно є таке повноваження. За актом службового розслідування було записано, що поранення було отримане унаслідок випадкового детонування невідомого вибухового пристрою у рюкзаку військовослужбовця під час розселення в населеному пункті такому-то. Тобто поранення було отримано поза датою дії Б Р та поза місцем виконання бойового розпорядження. Фактично була якась трофейна граната, і яка вибухнула в руках внаслідок необережного поводження десь на хаті. Скоріше всього, були якісь маніпуляції із видачею довідки про обставини травми, з оформленням довідки сто, але цього разу не спрацювало.